Росіяни на броньованій техніці спробували здійснити новий прорив під Покровськом і ще на декількох напрямках, та різко відбулося непередбачуване. Бойові машини розірвало на холоді, а танкісти відправилися в інший світ. Вибухи були настільки шаленими, що навряд чи когось там уже знайдуть. Та найбільш цікаво, як же наступальна група окупантів загинула. Деталі почуєте далі. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви обираєте нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події, які відбуваються як на фронті, так і на міжнародній арені. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. А я буду розпочинати. Третя штурмова бригада вкотре добряче насолила рашистам. В районі населеного пункту Першотравнева четверта танкова дивізія, так звана елітна Кантемирівська першої танкової армії РФ, спробувала здійснити прорив колоною танків та БМП за участю багі. Та потрапивши під удари артилерії, противник втратив перші два БМП ще на переправі. Техніка попросту втопилася. В роботу вступили сили FPV бригади, які завдали ударів на ходу ворожої колони. Піхота позапланово десантувалася із машини, її добили скидами та артою. Епічний штурм рашистів закінчився знищенням БРЕМ, яку пригнали евакуювати потопельників. Підсумок – мінус 10 одиниць ворожої бронетехніки, 10 двохсотих і 30 трьохсотих РФ. А тим часом Сили оборони України у Курській області зупинили штурм рашистської 155-ї бригади. Ворог задіяв понад десяток танків та близько роти солдатів. Прес-служба 47-ї окремої механізованої бригади опублікувала відео бою, зазначивши, що ворог, незважаючи на мінні поля та атаки дронів, намагався прорватися. Рашисти знову пішли у штурм на Курщині проти 47-ї бригади та суміжників. Колоною з понад десятка танків і близько роти ворогів на штурм кинули елітну рашистську бригаду 155-ту морпіхів із прапорами перемоги. Але замість перемоги вийшло традиційне мракобісся. Ідеться в описі до відео. Поки що втрати особового складу та бронетехніки противника залишаються невідомими. Але рашистський телеграм-канал «Сєвєрний» повідомив, що рашистське командування розробило план наступу, який, в принципі, передбачав атаку у дві хвилі із паузою між ними. Так от спочатку підрозділи мали виснажити українську оборону, змусивши захисників втратити пильність через удаваний відступ. Ну а друга хвиля у складі 155-ї бригади морської піхоти повинна була прорвати нібито ослаблені позиції. Однак реалізація цього задуму виявилася провальною. Замість короткої паузи між атаками минула ціла доба, що дало українським силам можливість відпочити. Ба більше, повторний штурм розпочався вдень в ясну погоду, що дозволило українським військовим заздалегідь помітити противника і якісно спланувати свою відповідь. Додатковою помилкою стала відсутність інженерної розвідки на головному напрямку наступу. У підсумку атака тривала близько 40 хвилин, перш ніж російські підрозділи були розгромлені. Ну а зовнішні пілоти FPV-дронів 414-ї окремої бригади безпілотних авіаційних систем Птахи Мадяра показали полювання на ворожу артилерію та бронетехніку. Відповідне відео оприлюднив командир бригади у своєму телеграм-каналі.
У першій частині відео Мадяр продемонстрував знищення трьох ворожих реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Перша установка була знищена на позиції, друга ліквідована на ходу одним точним ударом, ну а третя, ймовірно, вибухнула після влучання у споряджену ракетами пускову установку. За даними OSINT ресурсу Орікс, у ході повномасштабної російсько-української війни рашистська армія втратила близько 267 одиниць БМ-21, із яких 209 знищені були. Показано далі, що знищення ворожої самохідної артилерійської установки 2С-19 МСТА-С, яку окупанти сховали в гаражі, вона була атакована двома дронами. Удари завдано було по передній та верхній частинах башти, що спричинило займання бойової машини. Окрім того, оператори дронів бригади вивели з ладу ще одну МСТА-С, яку рашистські військові намагалися замаскувати домашніми килимами. Установка була пошкоджена внаслідок прицільного удару по стволу. Відомо, що загальні втрати ворога у 2С-19 складають щонайменше 227 одиниць, із яких 176 були знищені. Також птахи Мадяра ліквідували російську БМП-1 і добили покинуту українську БМП-1 ТС, що мала бойовий модуль «Спис» і тактичні розпізнавальні знаки. Що більше, воїни бригади знайшли та знищили новітній ворожий основний бойовий танк Т-90М. Ну і між тим, українські військові мають парк із близько 5 тисяч армійських позашляховиків HMMWV у різних модифікаціях. Про це повідомляє командування сил логістики. Парк позашляховиків HMMWV сягнув позначки 5 тисяч машин, більшість із яких були поставлені у неброньованих версіях у межах військової допомоги від США та інших країн. Українські військові широко застосовують ці машини для виконання бойових завдань та логістики у бригадах ЗСУ, Національної гвардії, а також спеціальних підрозділах ГУР. Завдяки своїм винятковим характеристикам та прохідності «Хамві» часто використовується як платформа для важкого озброєння. На двомісних версіях М1152 встановлюють напрямні від реактивних систем залпового вогню пускові установки зенітних ракетних комплексів та будь-якого іншого озброєння. Окрім того, сили оборони володіють значною кількістю спеціалізованих машин на базі цього позашляховика, зенітними установками AN/TWQ-1 Avenger, мобільними протитанковими комплексами із установками ТОВ, пусковими установками коригованих реактивних снарядів APKWS, а також самохідними 105-мм гаубицями 2СТ «Хавкей». Раніше повідомлялося, що українські інженери з команди CRAF успішно випробовували модернізований армійський позашляховик HMMWV із комплектом додаткового бронезахисту. Новина була оприлюднена на сторінці компанії. Техніки оснастили неброньований позашляховик М998 круговим бронезахистом шляхом встановлення сталевих панелей та бронескла, які захищають екіпаж від найпоширеніших загроз на передовій. Метою тестування була перевірка ходових якостей машини після бронювання, надійності її конструкції під час пересування пересіченою місцевістю.
Також подолання природних перешкод, роботи посилених пружин та технічного стану загалом, розповідають автори проєкту. За їхніми словами, швидкість та маневреність машини збереглися у повному обсязі, а керованість за рахунок жорсткіших пружин поліпшилася. Мета проєкту виконана – створення легко броньованої техніки без втрати ходових якостей і вантажопідйомності для транспортування піхоти та БК, кажуть у CRAF. Проєкт модернізований, спрямований точніше на модернізацію «Хамві», котрі в більшості приїздять в Україну без броні, але використовуються в умовах, де вона є необхідною, розповідають інженери. Дооснащення передбачає встановлення додаткових бронепанелей зі сталі Ermox 500T, які забезпечують круговий захист на рівні третього стандарту Станаг 45-69. Він передбачає витримування вогню бронебійними патронами 7,62 на 51 та влучань менших калібрів. Також стандарт гарантує захист від уламків при розриві 155-мм снаряду на відстані 60 метрів. Розробники розповіли, що бронепанелі перекривають бронею борти машини, включно з дверима, днище, фронтальну частину із підкапотним простором, а також задню частину авто. Звичайне скло замінюється на модульні пакети, сертифікація яких передбачає захист від прямих влучань калібру 5,45 та 7,62 мм. Бронювання виконане на рівні заводу, але машина залишається дешевшою за штатну версію броньованого «Хамві». Завдяки цьому ми отримали змогу зробити більше таких машин для сил оборони. Окрім питання ефективного використання коштів, мета нашого проєкту полягає ще й у створенні уніфікованого рішення щодо бронювання, адже станом на сьогодні в українському війську є сотні саме неброньованих «Хамві», що використовуються в умовах, де броня є необхідною, кажуть у CRAF. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.